Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами виконаємо коротке тренування для наших сідниць. Як завжди, перед вправами обов'язково це розминка, тому розпочнемо з неї. Але візьміть, будь ласка, пляшку з водою, зручний одяг, щоб не сковував ваші рухи, а також стілець зі спинкою і якщо є вдома, фітнес-резинка. Якщо немає, то можна виконувати без фітнес-резинки. Все, що роблю я, виконуєте ви за мною. Будь ласка, включаємо нейром'язовий зв'язок. Що це таке? Це зв'язок голови з м'язом, який сьогодні ми качаємо. Тобто, якщо говорити простішою мовою, думаємо за м'яз, який ми качаємо. В даному випадку наші сідниці. Все. Поки фітнес-резинку можна залишити з моїх рук. І починаємо розминку. Все, що роблю я, виконуєш ти за мною. Невеличка ходьба, болі в тілі ми не допускаємо. Відчуваємо з тобою своє тіло, контролюємо навантаження. Адже ти займаєшся зі мною онлайн, я не можу бачити тебе наживо, тому, будь ласка, від тебе дуже сильно залежить, як ти відчуваєш своє тіло, що ти даєш, що ти не даєш. Тому, будь ласка, болі не допускаємо. В поясничному відділі, в суглобах наших є навантаження на м'язи, ми відчуваємо десь важкість, відчуваємо, що потрібно докладати зусилля, але не болі, адже біль – це сигнал, що щось йде не так. Ще трошки дихай носом, видихай ротом, адже від дихання залежить величезний процент успішного тренування. Макушка голови тягнеться в стелю, і ми з тобою не сутулимося. Ось так не йдемо. Плечі назад, куприк підкручений, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ноги на ширині тазу, руки можна на поясі, шийний відділ в одну сторону, іншу, право, вліво. Один, два, три, чотири, один, два. Якщо темп зашвидкий, збавляй, роби повільніше. І ще один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. І півкола вниз, голову назад не запрокидуй. Шість, п'ять, чотири, не сутулься, три, два, і останній раз. Один. Залишаємо голову в спокої і працює плечовий суглоб. Так як наше це тренування, воно коротке, ми також швиденько виконуємо розминку і переходимо до наших вправ. І ще назад, назад, більше плечі назад. Ще, ще, чудово вперед. Один, два. Розминка дуже схожа до зарядки, тому вправи повторюються. Якщо зі мною вже зарядка якась виконувалась тобою, то для тебе це все знайомо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Руки перед собою, ротація в одну та в іншу сторону. Один, два, три. Болі не допускаємо в поясничному відділі.
Дихаємо шість, п'ять, чотири, молодець, три, два, зупинись, бока, бедра на місці, вони нас не гуляють в сторони ще. І шість, і п'ять, і чотири, три, два, і супер. Руки в сторони, ліктьовий суглоб від себе. Шість, п'ять, чотири, три, плечі опущені, два, один до себе. Шість, п'ять. Я швиденько переключаюся з вправи на вправу, якщо ти зі мною не встигаєш переключитися, просто з другого, третього разу виконуй. Супер. Руки на бедра і наш таз. В сторону, в сторону. Коліно можна трошечки зігнути, акцент на бедра. Тобто не корпус, а бедра. Ще, ще і десять, дев'ять, молодець, вісім, сім, шість і ще п'ять, чотири, три, два, один. І малюємо тазом коло. Шість. Також корпус підключається. П'ять, чотири, молодець, три, до кінця, два, не халтур на розминці, один, в іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наші ноги разом і згинаємо по черзі наші коліна. І кожен раз, коли вирівнюється нога, ми відчуваємо невеличку розтяжку в задній поверхні ноги, яка вирівнюється. Корпус можна трошечки подати вперед, тільки поясниці не прогинаємося. Ось так стояти не потрібно, куприк підкручений і працюють руки. Вісім, сім, шість і п'ять. Дихай. Чотири, три, два, один. Зігни одне коліно, інша нога рівна і потягнись вперед. Поясниці не прогинаємося. Долоні можна поставити на квадріцепс, не на коліно. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. Дихаємо носом, видихаємо ротом, голова продовження хребта. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І піднімаємося. На пальці, на п'ятки, ноги разом на пальці, на п'ятки. Куприк підкручений, поясниця не прогинаємося, плечі назад, ще не сутулимося. Макушка голови тягнеться в стелю. І на пальці, на п'ятки, чудово, на пальці, на п'ятки. Один, два, три, чотири, остання четвірка. Один, два, три, чотири. І ходьба десять секунд, п'ємо водичку, беремо фітнес-резинку і приступаємо до вправ. Поки ти йдеш разом зі мною, ще раз нагадую за нейром'язовий зв'язок, адже від нього залежить, ну просто Шалений процент тренування, щоб воно було успішним для тебе. Думаємо за м'яз, який ми качаємо. Не за те, що відбувалось до тренування, або те, що буде відбуватися після тренування. Не за інші частини тіла, хоча ми, звісно, контролюємо навантаження, відчуваємо тіло, але зосереджуємося на сідницях сьогодні. Окей? Супер! Ковток води, фітнес-резинку надіваємо вище колін і беремо стілець зі спинкою. Також, будь ласка, після тренування я очікую твій фідбек будь-який. Що сподобалось, що не сподобалось, адже цей канал я розвиваю для того, щоб тобі було тут комфортно тренуватися. Так що допомагай мені в цьому. Ну і, звісно, фідбек дуже сильно мотивує нові відео знімати. Так що, будь ласка, не лінуйся. Ну що ж, надіваємо фітнес-резинку вище колін. Якщо немає, можна виконувати без неї. Ставимо стілець перед собою. Спираємося ліктями об спинку стільця. Куприк підкручений, ми не прогинаємося в поясниці, щоб не давати навантаження на поясничний відділ і не травмувати, щоб потім спинка і поясниця нас не боліла після тренування. Куприк підкручений, голова продовження хребта. Права нога зігнута, ліва нога назад, п'ятка тягнеться в стелю. Пружинимо. Видих кожен раз, коли нога йде вгору. І видих, видих. Щоб ускладнити вправу, можна пальцями ніг не торкатися підлоги. Видих, видих. Ще. Скорочуємо м'язи сідниць, коли підіймаємо вгору. Ми піднімаємо свою ногу не квадрицепсом, не біцепсом, не ікрою, не п'яткою, не пальцем, а сідницею. Тому зосереджуємося ще. Чотири. Три на останній раз залишаємося зверху. Затримуємося в натязі. Контролюємо поясничний відділ, живіт підтягнутий, голова продовження хребта, дихай носом, видихай ротом. Статика. М'язи скорочені, не розслаблені і думаємо за сідниці. І тепер починаємо пружинити вгору. Пружини, пружини. Дивись за мною, повторюй десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще опускаємо ногу, піднімаємо десять, дев'ять і дихаємо. Не соромся голосно дихати. Ще. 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 Три, два, один. Стаємо стряска наших сідниць, наших м'язів по кісткам. Для того, щоб це зробити, максимально розслаб свої м'язи. І стряхни їх, стряхни, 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 давай. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все те саме на іншу ногу виконуємо. Приготуйся і поїхали. Видих. Ух, люблю, коли фітнес-резинка так скочується, але буває. Ще видих.
Видих. Видих. Поясниця у нас зафіксована. Ще. І ще. І шість. І п'ять. І чотири. Пам'ятаєш, що на останній раз затримуємося в статиці. Два. І затримались. Тримаємося, тримаємося. Натягнули фітнес-резинку разом зі мною. Сідниці у нас зажаті. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо пружинити. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Стежимо за поясницею. П'ять. Якщо починає нити боліти, зупинись, не виконуй далі. І знову опускаємо, підіймаємо, опускаємо, підіймаємо, опускаємо, підіймаємо. Ще сім, вдих, видих, вдих. Якщо виконуєш зашвидко для тебе, виконуй помаліше. Чотири. Можеш в ютубі поставити там мінус ікс, не знаю. Хочеш швидше, там ікс один сімдесят п'ять. Я жартую, звісно, виконую в моєму темпі, старайся. Ще останній раз. Чудово, стряска. Фух. Трясемо своїми сідницями і тішимося, що все у нас виходить. А навіть якщо не все ідеально, то нічого страшного. Є що вдосконалювати, значить, <laughs> ще трошки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступна вправа, остання зі стільцем. Я її дуже люблю. Так, стілець точно так само. Тримаємося або на ліктях, або долонями, неважливо. Нога йде, наприклад, моя права, ліва, неважливо. По діагоналі в протилежну сторону, поясниця зафіксована, і потім піднімаю у свою сторону, так, щоб внутрішньою частиною бедра дивитися вниз. Окей? Десять раз. Розтягуємося по діагоналі. Видих. Розтягуємося. Видих. Також можна ускладнити вправо, не торкатися пальцями ноги, що працює підлоги. Ще сім і шість. І молодець, давай, п'ять, до кінця виконуй тренування. Чотири, щоб з собою ще більше пишатися. Пишайся зараз, що робиш вправи. І ще більше дозволь гормону радості виділитись в кінці. І останній раз. Видих. Все те саме на іншу ногу також. По діагоналі. Ну що ж, я тебе чекаю. І поїхала. Видих. По діагоналі. Видих. По діагоналі. Видих. І ще по діагоналі. Видих. Так, я збилася з рахунку. Давай ще п'ять. Вдих. Видих. Чотири. І чудово. Три. І два. І останній раз. Один. Моя улюблена стряска. Це, знаєш, такий релакс просто після вправ. Стряхнули, стряхнули, стряхнули. Чудово. Фітнес-резинку не забираємо. Підставляємо стілець, робимо ковток води. Вона так прилипла сьогодні до нас саме там. Та фітнес-резинка.
Також зауваж, якщо під час тренування тобі хочеться пити, але я не кажу пити, будь ласка, зупини відео, випий воду і продовжуй разом зі мною. Зараз буде наша вправа, одна єдина, яка включає м'язи-стабілізатори. Тобто ми будемо робити без опори. Вправи всі ті самі, схожі до тих, які ми виконували вже з тобою. Ось буквально <laughs> пару секунд, пару хвилин назад. Суть в тому, що ми відводимо ногу, поясниця зафіксована, плечо опущені, макушка голови тягнеться там ось прямо, щоб було продовження хребта. Ми опускаємо свій корпус вниз, руку перед собою для балансу і починаємо відводити ногу в сторону. Поясниця зафіксована. М'язи-стабілізатори включаються. Включається не лише наша сідниця одна інша, а й все тіло. Але акцентуємо на сідницю, окей? Ну що ж, одна та інша нога десять, десять разів в одну сторону і десять разів у іншу сторону на іншу ногу. Дихаємо носом і видихаємо ротом. І десять. Щоб ускладнити вправу, можна так зробити, щоб пальці ніг не торкались підлоги. Якщо дуже складно, будь ласка, візьми опору. Видих і ще. Видих. Поясниця не прогинається. Поясниця зафіксована. Це дуже важливо. Голова продовження хребта. Ось туди тянеться. І ще чотири. Вдих. Видих. Три. І скорочує м'язи. І скорочує м'язи. Чудово. Все те саме на іншу ногу. Думаємо, за м'язки качаємо. Десять. Дев'ять ще. І вісім. І сім. І шість. І давай п'ять. І чотири ще трошки. І три. Самой баланс десь втрачається. Два. Нічого страшного, таке буває. Останній раз. Єс! Тряска. І остання вправа перед невеличкою розтяжечкою. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Люблю цю вправу починати, бо завершити нею. Суть її в тому, що коліна згинаються, ми робимо кроки. Правою ногою, праву сторону і вертаємо. Ліва, права, права, ліва. Коліна ми трошки загинаємо, але колінами не виходимо за пальці наших ніг. Кожен раз натягуємо фітнес-резинку і включаємо свої сідниці. От відчуваємо, що це сідниці нас відводять в сторони, а не вся нога, окей? Руки перед собою, як завжди, правильне положення поясниці. Ми не прогинаємося. Ось так немає. Просто поясниця страждає шалено. Не виконуй так, окей? І десять, дев'ять, Вісім, давай, ще. Шість, п'ять, скорочуй свої сідниці. Чотири, три, два, ще десятка, десять, дев'ять, плечі опущені, вісім, сім, угора, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І стряхнули шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знімаємо під низ резинку, ковток води і стілець, тому що він нам пригодиться для розтяжечки зараз. Сподіваюсь, ти встигаєш за мною, що темп для тебе нормальний, але не лякайся, якщо зашвидко. Роби просто повільніше і контролюй під себе. Суть нашої розтяжки, що ми вже не опускалися з тобою на підлогу, ми відходимо назад максимально і штовхаємо свої сідниці назад. Долонями тримаємося за стілець, можна навіть не ниряти животом сильно вниз. Сама головна суть в цьому – це тягнути сідницями назад. Штовхай, штовхай сідниці назад. І відчувай, як тягнеться сідниці твої. Відчувай, як тягнеться сідничний м'яз. Затримайся на десять, дев'ять, вісім, ще сім, шість, п'ять. Штовхай, штовхай. чотири, три, два, один. Підіймайся. Буквально п'ять секунд. І зараз ще раз зайдемо в це саме положення. п'ять, чотири, три, два, один. І знову ноги на ширині тазу. Наші стопи від підлоги не відриваються. І штовхаємо свої сідниці назад. Дихай носом, видихай ротом, штовхай. десять, дев'ять, відчуй, як тянеться. Обов'язкова розтяжка після кожного тренування, яке ти робиш в своєму житті на підкачку. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємося, залишаємо стілець спинкою. Стряхнули одну ногу, стряхнули іншу ногу. І обов'язково підготуй, будь ласка, свої долоні для того, щоб собі похлопати за виконане коротке таке тренування. Більше хлопай, давай, давай, давай. Дозволь гормону радості виробитися з твого тіла і мотивувати тебе далі тренуватися. Ну і дай мені п'ять. Дай мені п'ять через <laughs> екран. Супер. Я тобі дякую за довіру, дякую, що ти тут, на моєму ютуб-каналі. А якщо ти вперше, то підписуйся, став собі дзвіночок як нагадування про мої нові відео. Ну і, звісно, залишай, будь ласка, внизу коментарі, фідбек, як тобі це тренування. І скажи мені, на яку групу м'язів ти хочеш отримати наступне таке коротке тренування. Чи для спинки, чи для пресу, чи для рук. Тому чекаю твій зворотній зв'язок і бажаю тобі хорошого настрою, міцних і красивих сідничок. Пока-пока!